Всім привіт! Сьогодні ми будемо оглядати всі покоління Boeing сімсот сімдесят сім. Boeing сімсот сімдесят сім – семейство реактивних широкофюзеляжних пасажирських літаків для польотів великої протяжності, що виробляється компанією Boeing Commercial Airplanes. Це найбільший у світі літак із двома двигунами, що широко відомий як трипл севен чи Т сім. Літаки цього типу можуть вмістити від трьохсот п'яти до п'ятисот п'ятдесяти пасажирів, залежно від конфігурації салонів, та мають дальність польоту від дев'яти тисяч ста кілометрів до сімнадцяти тисяч п'ятисот кілометрів. Їхніми відмітними рисами є найбільші в діаметрі турбовентиляторні двигуни, шість коліс на кожній основній стійці, круглий переріз фюзеляжу та лезоподібний хвостовий конус, розроблений у співробітництві з вісьмома великими авіакомпаніями. сімсот сімдесят сім був створений для заміни старих широкофюзеляжних авіалайнерів і є проміжною ланкою між сімсот шістдесят сім та сімсот сорок сім. Це перший авіалайнер компанії Boeing з електродистанційною системою керування та частково комп'ютерним керуванням. Також це перший комерційний авіалайнер, креслення до якого на сто процентів створене на комп'ютерах. сімсот сімдесят сім виготовляється у двох варіантах довжини фюзеляжу. Базова модифікація сімсот сімдесят двісті введена в експлуатацію в тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році. Наступною була модифікація з підвищеною дальністю сімсот сімдесят сім двісті Е Р. В тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році подовжена на одинадцять метрів модифікація сімсот сімдесят сім триста, введена в експлуатацію в тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році. Варіанти з великою дальністю сімсот сімдесят сім триста Е Р та сімсот сімдесят сім двісті Л Р введені в експлуатацію у дві тисячі четвертому та дві тисячі шостому роках. Звісно, є ще вантажна версія цього літака, але про неї поговоримо в інших відео. Ну що, дякую за перегляд, побачимось!